Дуже велика та дуже заплутана аварія на столичному Червонозоряному проспекті. Близько п'ятнадцятої години тут зіткнулися одразу п'ять машин, три позашляховики – Ауді, Форд і Тойота, та два легковики – Шевроле і Рено. Одразу зауважимо, що дорожнє жахіття ледь не відібрало життя у випадкових перехожих, адже після серії потужних ударів одразу дві автівки вилетіли на тротуар. На ваших екранах унікальні кадри з відеореєстратора. Погляньте праворуч, на тротуарі чимало людей, аж раптом. Люди лише якимось дивом зуміли відскочити від некерованих залізних монстрів. Ніхто з пішоходів не постраждав. Без суттєвих травм лишилися й водії машин. Щоправда, керманича Ауді про всяк випадок забрали до лікарні для обстеження.
У парня э, с Ауди э, нос разбит, ну, легкие телесные повреждения.
Тепер спробуємо з'ясувати, що ж тут сталося. Свою розповідь продовжив водій «Шевроле».
Я ехал со стороны Московской площади, а, вот, ну, во второй полосе. Я ехал медленно, на километров тридцать, потому что собирался повернуть. И в этот момент задний удар очень сильный. Очень сильный, знаете, так вот, ну, как бывает, да, понятно это все дело. Все закрутилось.
А далі буквально долі секунди, і «Шевроле» слідом за Ауді вже летить на тротуар. Однак хто кого ударив, водій «Шевроле» так і не зрозумів. Тож тепер слухаємо керманича Форду.
Меня ударили, колесо выбили влево. Я, я пошел на него.
Вы в какой полосе ехали?
Вот ехал в этой полосе.
Во второй.
Да.
Так. Потом.
И теперь, ну, потом не помню. Не помню абсолютно. Кто-то ударил, проскочил, и, пош... и попал я на этого парня.
Дорожній детектив виявився надто заплутаним. Ані водій Форда, ані керманич «Шевроле» так і не зуміли пояснити, що ж тут сталося. Тож збираємо уривки фраз випадкових свідків, аналізуємо пошкодження машин і намагаємося відтворити ймовірний перебіг подій. Біля бордюру стоять припарковані Рено та Тойота. В середній смузі повільно рухається «Шевроле», а за ним Форд. Можливо, керманич Форда хотів об'їхати легковик, аж раптом на великій швидкості з'являється позашляховик Ауді. Він чіпляє Форд та летить у бік тротуару, а Форд таранить «Шевроле», і від удару легковик чіпляє припарковані Рено та Тойоту, а потім також вилітає на тротуар. Зауважимо, що це імовірна версія. Остаточні висновки зробимо після завершення слідства. Ми уважно стежимо за перебігом подій. А поки нагадаємо, детальніше про цю автопригоду ви можете дізнатися на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.